Вітаю вас, любі жінки! Сьогодні вашій увазі ми презентуємо верхній одяг неповторної краси та абсолютного комфорту від українського бренду Doldedonna. І сьогодні у мене в гостях експерт від Doldedonna Тетяна. Добрий день, Тетяно!
Вітаю вас, шановні дорогі леді. Сьогодні я хочу представити вам цю надзвичайну річ – куртку «Скандинавія». Вона зігріє вас зимою та стане чудовою окрасою вашого гардеробу. До речі, торгова марка Doldedonna підготувала спеціальну пропозицію для клієнток SHOPPING TV. Чарівна зимова куртка в обмеженій кількості за неймовірно приємною ціною.
Ну що ж, Тетяно, а давайте розглянемо детальніше цю красу. Силует, ці лінії, поєднання тканин просто вражає. А які кольори? Золотисто-бежевий та сріблясто-оливковий. Такі ніжні жіночні відтінки на будь-який смак.
Так, на будь-який смак. Дійсно, ця річ ексклюзивна, спеціально для вас, любі жінки. Давайте на прикладі наших моделей подивимось, як ця куртка чудово підкреслює фігуру. Ви тільки подивіться, цей фасон розроблено так, щоб кожна лінія, кожна ниточка, кожен шов працював на вашу фігуру. А ці контрастні чорні вставки з натуральної овечої вовни розміщені так, щоб підкреслювати жіночність і робити фігуру стрункою.
Ви тільки подивіться, як ця модель сидить на нашій Ірині. Вона виглядає розкішно, але водночас дуже витончено.
Так, але зазвичай люди в зимньому одязі почувають себе на декілька розмірів більшими, ніж насправді.
Але ось перед нами той самий випадок, коли зимова куртка робить фігуру ідеальною. А ще ми допоможемо вам підібрати потрібний розмір саме на вашу фігуру. Адже у нас є розміри від сорок другого до п'ятдесят другого. Все для того, щоб куртка пасувала вам якнайкраще. Дзвоніть прямо зараз і консультуйтесь у наших операторів. Щоб виміряти об'єм грудної клітини, станьте прямо, спинка рівно, ось так. Щоб виміряти обхват стегон, сантиметрову стрічку розташовуємо строго горизонтально, на рівні найбільш виступаючої частини сідниць. Також для стовідсоткового правильного підбору розміру пальто вкажіть нашому оператору ваш зріст. Тетяно, як ви досягли таких ідеальних пропорцій?
А секрет полягає в тому, що вовняні вставки знаходяться в потрібних місцях з геометричною точністю. От подивіться, вони візуально збільшують бюст, а от талію роблять вужчою. Ми акцентуємо увагу на деталях, і завдяки цьому фігура виглядає набагато стрункішою. От, наприклад, кожна жінка знає, що звичайний пуховик придає зайвий об'єм, котрий особливо відчувається в руках.
Тому з внутрішнього боку рукава ми також маємо темні вставки з овечої вовни. І рука візуально виглядає тоншою майже вдвічі.
А ще мою увагу не міг не привернути цей чудовий пояс. Ви тільки подивіться, якою ідеальною він робить фігуру нашої моделі. Легко застібається і розстібається. На міцній резинці він дуже практичний, надійно прошитий.
А в дорогому золотому кольорі він стане надійною і вишуканою прикрасою вашої куртки.
Тетяно, я тут помітила цю чудову застібку. Скажіть, для чого вона?
Це дуже продумана деталь. Вона для того, щоб захистити наших жінок від холодного повітря взимку. Просто застібніть її ось тут і все.
До речі, справжньою окрасою нашої куртки є ось ці три ультрамодні застібки. А ще тут досить практичні великі кишені. Вони не шивні, розроблені та розміщені так, щоб незалежно від своєї наповненості візуально не збільшувати в об'ємі стегна. Зверху кишені накриваються козирком, що фіксуються двома гудзиками. І звідти ніколи нічого не випаде. Буквально на всі випадки життя. І в магазин, і на роботу, і на зустріч.
Куртка Скандинавія поєднує в собі елегантність та практичність. Саме тому тут ось такий високий комірець, який захистить вас від холодного вітру. А зверху ви легко зможете зав'язати будь-який шарф або хустинку.
Ви знаєте, Танечко, до цієї куртки підійде будь-який аксесуар, а також капелюшок. Як гарно! До речі, Танюшо, а як щодо матеріалів?
А матеріал ми обрали, який дуже зручний у використанні, стійкий і легко переться. А щодо утеплювача, це матеріал, аналогів якому на сьогодні просто немає – Холлофайбер Slimtex. І цю куртку можна носити при мінус двадцять градусів.
Неймовірно.
Так, і це дуже добре для нашої холодної зими.
Вона ніби прорезинена, я такої ніколи не бачила.
Так, ця підкладка сама собою тримає холлофайбер Slimtex.
Тобто він ні в якому разі не зіб'ється в грудки, і куртка не втратить форму, як це буває у звичайних пуховиках. А особисто мене вражає якість цих швів. Вони такі рівні, просто ідеальні. Я б навіть сказала, ювелірні. Одразу видно справжню якість. Телефонуйте просто зараз і замовляйте цю зручну та стильну куртку «Скандинавія» від Doldedonna за неймовірно низькою ціною. Я бачу, тут все продумано до найменших деталей. Навіть ось ця брендована петличка на ланцюжку.
А виготовлена вона з металу.
Це тому, що ми знаємо, як часто рвуться звичайні петлички, які зроблені з тканини.
Мене не перестає дивувати вартість. Чому така вигідна ціна?
Вся продукція торгової марки Doldedonna випускається на території України. Ми не платимо за імпорт. І тому ви отримуєте найкращий товар за найвигіднішою ціною.
У таку мить мене переповнює гордість за вітчизняного виробника. Особливо, коли я бачу, як прекрасно виглядають в них наші моделі.
Потрібно зауважити, що куртки Скандинавія представлені обмеженою кількістю, і кожна власниця цієї куртки буде ексклюзивно вдягнена.
Телефонуйте за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте куртку з італійських тканин високої якості з використанням натуральної овечої вовни та інноваційним наповнювачем холлофайбер Slimtex, який тримає тепло при температурі двадцять градусів. Розміри куртки від сорок другого до п'ятдесят другого. Поспішайте, адже кількість курток обмежена.